Дефіле «Я душу одягну у вишиванку» провели у Тернополі шістнадцятого травня. Усі охочі мали можливість показати свої вишиті сорочки та розказати їх історію. Майстрині Людмила Мерва та Ірина Гетьман одягнули на дефіле сорочки, які вишили власноруч. Жінки розповідають, що в свою роботу вклали душу та багато любові.
Саме цей орнамент і кольористику я почула зі слів своєї бабусі, яка була переселена з Польщі. Потім почалися довгі шляхи пошуку орнаментів, розташування історії і багато інших таких нюансів вишивальних. І в кінцевому результаті в мене вийшла така вишиваночка, яку я називаю лемківською. Додатком до моєї вишиванки є ось така кривулька, також за мотивами польських лемківських візерунків. Моя вишиванка вишилася дуже швидко, бо я дуже хотіла її мати. Впродовж місяця вона вже була готова.
Це традиційний вінницький взір. Я тут деякі елементи замінила, вишивала її своїми ручками. Також створила таку ж вишиванку для своєї доньки і чоловіка.
Вишиванка для її власниці є джерелом енергії та натхнення, зазначає учасниця дефіле, ведуча та поетеса Олена Лайко.
Мені потрібна була така річ, щоб виходити на сцену, в якій я себе відчуваю комфортно, від якої я отримую підтримку. І саме ця вишиванка з пташечками і стала такою для мене. Тобто, коли ти виходиш на сцену і вона якось асоціюється з піснею, з музикою, з поезією, щирістю, то це просто ще окремі крила для натхнення і для можливості виступу перед публікою якнайкраще.
Прийшов на дефіле і мистецтвознавець Ігор Дуда, який одягнув вишиванку із лемківським орнаментом.
Історія вишиванки цієї не так вже й далека, десь років п'ятнадцять тому назад, коли мені її подарували. Зразок її привезений ще з Лемківщини. З якого села я вже не пам'ятаю. Її збереглося орнамент, і на основі цього орнаменту вишили цю от сорочку. Знаю, що це типова лемківська вишивка. Лемківська вишивка не є квіткова і не є геометрична, як гуцульська, наприклад. Вона має поєднання якісь і вона багатоколірна.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.